Хочу показати, яке дивне дерево. Взагалі, е, хочу поділитися своїми враженнями. Е, дуже красивий парк, дуже красивий, але ходити тут дуже важко.
А, оце, оце вони.
Тут багато підйомів і спусків, е, але все так красиво.
Манті оце дерево показувало точно.
Так красиво, багато дерев, е, багато кущів, водичка, прохолода. Навіть написані, там, де дерева посаджені, написане, що за дерево. От, наприклад, ой, це рибок стільки. Да, дивись, скільки рибок. Дивись, скільки рибок.
Ого, карась якийсь.
Угу. Глянь його. Ой, Боже, мене б сюди. З вудкою.
Ти вже тут.
Глянь, як воно стоїть.
А мене з екранчика.
І там черепаха, і там, Боже, як воно красиве все.
Лебідь, лебідь.
М-м-м. Якщо побачите, ой, яка краса. Да, нас з татом тут і не вистачає. Ми згодні е, на вудку ловити. Ми не такі жадібні, як Женя. Але ой, тут прикольно. Тут